Коли ми пробуджуємось, ми видужуємо, хвороби зникають, вони поступово трансформуються назавжди. Треба розуміти, що коли ти з Богом, ти трансформуєш карму, а карма, те, що ти намотав, це ж відображення, в тому числі наших всіх хвороб, хоча хвороби – це також ілюзія. О, бачите, я дуже рада, що так само ви відчуваєте, живу 6 років в Польщі, зараз зрозуміло, що потрібно повертатися, як ви говорите. Ну, в мене завжди так працює. Коли я віддаю всесвіт і коли мене звідкись виганяють, ну це 100% треба звідти їхати. Всесвіт завжди показує і повертають на краще. Чи потрібно чиститись від сутностей? Від сутності чиститись немає ніякого змісту, коли ви самі не з'єднуєтесь з Богом і не трансформуєтесь, тому що ви будете на тому самому рівні, і сутності ще й так і не йдуть. От я вам серйозно говорю, ви думаєте, що сутності раз і пішли. Взагалі, хто такі сутності? Це ваша частинка нелюбові. Тобто це ви от уявіть собі, вони різні сутності, я ж їх там бачила, вони виявляють, наприклад, сутність якоїсь хвороби. Як вона виглядає? Вона має судини, вона має кров, там, таку низьковібраційну, демонічну. Вона присосана просто як нове створіння до вас. Вона жива, астрально жива, вона має енергію, вона має певну свідомість, вона розмовляє. І вона так просто не йде. Тому що для того, щоб пішла сутність, ви знаєте, якої сили вібрації має бути ваша свідомість, щоб сутність трансформувалась в світло або пішла в темний вимір. І то, що ви там поганяєте, там, не знаю, з якимись заговорами, бубном, там ще щось, це нічого не значить, вона повернеться. Сутність, тому для того, щоб це щось таке трансформувати, треба бути з Богом, бачити, знати і трансформувати себе в високу енергію. Вона так само хоче трансформації. І вона відображає вас і вашу низьку свідомість, певну, і воно дається нам для чогось. Воно дається нам для того, щоб ми пробудились, щоб ми змінились. Вона, як правило, якщо там людина змінюється, сутність стає менша, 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 там потім за якимось разом вона йде. Аєчка, а наші воїни трансформують карму свого роду і сімей через їх, ми всі очищуємося, звичайно, звичайно. Вони виконують, я навіть так би сказала, вони виконують те, що божественний прояв, вони проявляють його на фізичному рівні, трансформуючи карму. Aya, 82 года, не препятствие для перехода в пятое измерение, душа готова. Если душа готова, тогда, ну, какие проблемы? У меня учится, между прочим, мужчина 83 года. И, то есть и 75-летние, если ваша душа готова действительно, она проходит вот этот опыт, она готова, то почему бы нет?
Якщо наша країна знаходиться, дуже гарне запитаннячко, секундочку, так, якщо наша країна знаходиться в трансформації, чи будуть пробуджуватись люди автоматично, так як проживають в цій країні, яка трансформується? Дякую за відповідь. Дуже гарне запитання. Звичайно, автоматично будуть пробуджуватись ті, хто готовий бути в цій вібрації, жити серцем. Тому що автоматично взагалі-то всі пробуджуються. Коли хтось там перший пробудеться, воно пішло, пішло, пішло. А що таке Меркаба? Меркаба – це тіло Вознесіння. Це коли ми готові переходити, ми з'єднуємося з Богом. У нас відбувається такий процес, ми з'єднуємося, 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 і у нас починає формуватися наше тіло Вознесіння, Меркаба. Вона складається з двох тетраедрів. Це верхній тетраедр і нижній. Верхній відображає нашого духовного внутрішнього чоловіка, творця, і Меркаба нижня відображає нашу мати Всесвіт або Божественна Матір, і це Меркаба. Вона рухається і створює певний такий, знаєте, космічний корабль. Хто переходить, хто вже має свою Меркаба, це душа, яка вже ніколи не попаде, ну, тобто вона між вимірами йде, навіть якщо війна, руйнування, тобто це є тіло Вознесіння, коли ти живеш по факту от тут на землі, але вже в тіло, це дуже високий рівень свідомості, це Христосвідомість, рівня Христа. От, і це, між іншим, це все я навчаю в академії і робимо практики. Але це, звичайно, практики не по якимось там книжкам, а це все по моєму. Так, а чому російські езотерики так вірять в свою ізбраність, чи є в їх словах дійсно зернятко істини? Для них є, тому що це їх ілюзія, для нас нема. Справа в тому, що я просто вам скажу таку одну просту істину. Божественний замисел, і ви це знаєте прекрасно, мої любі сонечки, ніколи не буває відкритим. Ніколи. Він завжди раптовий. Завжди. І дуже багато років, і я вже працюю, дуже багато років постійно оця йшла мова про ту ізбраність. Бог не може дати людям, які мають підвищене его, а це росіяни в даному випадку, тому що ми знаємо, я вам розказувала, у них навпаки его завищене, я, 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 ми, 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 ми. Українців навпаки занижена роль жертви, що теж дуже недобре. І от ми виходимо на свій рівень, от зараз ми себе любимо, ідентифікація – це те, от наш шлях. Тому, як ви думаєте, може Бог дати народу якусь ізбраність, якщо в нього і так таке его? Тобто, якщо дати такому народу якусь ізбраність, то цей народ знищить своїм его все людство, що і, по суті, відбувалося і хоче відбуватися, але вже не відбудеться, тому що на тонкому плані ця тема вже закрита. Бог ніколи не каже, От, це ви, от ізбраний народ, все, і ви будете всіх вести. Там дуже, дуже багато перекрученого всього є. І завжди, ви ж знаєте, як Бог завжди керує. Бог завжди керує так тонко, так істинно і несподівано, що для людського его це ніколи не буде проявлено, тому що серце це буде тільки знати. А коли людина каже, я вас там спасу, то сьо, це не працює Бог, це працює его, це працює протилежна енергія повністю. І тому, коли там всі пишуть, що цей народ ізбраний, це, і всі там від его плескають цьому настільки це скрутно, жахливо, ну що ти скажеш? От тут вони будуть працювати над цим найближчим часом. Нам головне над собою працювати, не думати про них. І тому у них створена така ілюзія. Вони самі створюють ілюзію. Ми ж творці, правильно? От подивіться, ми сьогодні якраз у нас тема про творіння, що ми створюємо таку реальність, таку ілюзію. А що для езотериків придумати нову ілюзію? Я ж так само навіть побачила людина, яка там теж є езотерик, випадково в ленті я пролистала, людина, яка, в принципі, навіть там на конгрес до мене в Київ приїжджала. Вона написала, що в Бучі підкидали тіла людей, що це все неправда. Це людина, яка приймає ченелінги, майстром себе представляє. Тобто, оце така її ілюзія. Це непогано, не добре. Це так є для тої людини. Головне, щоб ви собі розуміли, що є ваша реальність, і ви її маєте створювати самі такою, як ви відчуваєте. Не треба вам, взагалі нам рівнятися на якісь чужі реальності, слухати якісь чужі прогнози, там, це вірити чи не вірити, тому що є Бог і треба бути з ним все. Це от саме головне. І Бог завжди дарує несподівано. От просто запам'ятайте, все саме високе, чудове, неймовірне істинне відбувається несподівано в божественній волі, так, що розум не розуміє, що відбувається, він в шоці. Тому що коли розум не в шоці, коли він тішиться або не ну, тобто це не є божественним проявом. Я вам це говорю чисто, ясно і зрозуміло, тому що це правда. І ви розумієте, ніхто би не подумав за українців, що вони будуть першими. Ніхто взагалі. Я вже казала, я в 20-му році, коли написала, та в 12-му, коли писала, що Україна пробудеться перша, повезе за собою інші народи, ви думаєте, мені не писали? Писали, що ви таке пишете, ми там визбрані, ми там то, ми там все. Тобто все, і наш президент спаситель. Як може бути людина, яка старою свідомістю взагалі якимось спасителем? Ну, тобто, ну, але що зробиш? Так само люди, які зійшли з розуму, вірять в те, що вона там Наполеон або ще хтось. Ну, це таке, кожного своя гра. Нам головне не звертати на це увагу і проявляти себе світлом. Це саме головне.
Аєчка, слухай вас, мене клони спати. Це як у низькі кармічні вібрації, це погано. Нічого поганого нема, спіть. У мене таке буває, що люди, навпаки, добре, в моєму полі ви трансформуєтесь і заспокоїтесь. Це дуже добре. І в мене навіть таке буває, що люди, коли приходять на навчання, вони там <laughs> перше, хтось пише, я перші 4 курси проспав. Тому що розширюється, коли твоя свідомість, не вистачає енергії, звичайно, ви входите в моє велике поле, у вас немає такого ще ресурсу, вам треба розтягнутися, і, звичайно, ви витрачаєте на це енергію, і вам хочеться спати. Ну, це нормально. Яке значення має для вас Біблія, чи є протиріччя? Я не знаю, в мене немає. Моя Біблія – це Бог і моє серце. Я нічого не читаю і не читала. Я є просто з Богом. Все.